О, щось мале. М-м. Такое, у мене ж є вже одна, альо. А, чи то для великого олівця, це для маленького, я поняла. Це для оцього, а це для іншого. Ладно, хай буде. Ну, мені не понравилось, не зарах. Ні-ні-ні, давайте щось хороше. Давайте. О, мило. Кажуть, мило це завжди дуже круто в кожному адвенті. Це не мило. А ну, це Shape Up Cream Contour. Це мені щось непонятне. О, Боже, знову ця мочалка. Я поняла, це от то румяна, а це типа тонального крема. Так, не дуже понятно. Ідемо далі. Так, щось об'ємне, щось квадратне. О, так. Спонжик, да? Всі розуміють, що це. Даже я розумію, спонжик. Хай буде, я не проти. Так. Боже, що це таке? Clear Lip Balm. Це для губів. Бальзам. Согласна. Ідемо далі. Такий симпатичний набір косметики і. О Боже, що це за олівець? Щас. Forever Mineral, назавжди мінеральний. Eyeshadow. Ммм, eyeshadow. Всі ж знають, тіні для глаз. Оце таке я люблю. А ну. Ой, блін. Ну. Ну як оце можна на відео краситись і щось людям говорити? На один глаз накрашу, а ви скажете, чи дуже видно, чи не дуже. Ні, ну глаз нафарбований. Чуть-чуть, звісно, ну нормально, нормально. Мені таке подобається. А ну. Так, господи, а це що таке? Так, так, так. Господи, що це таке? Боже, що це таке? Лайнер. Якийсь лайнер. Господи, що вже цей лайнер робить? Бледно-розовий. Дівчата, що може робити бледно-розовий лайнер? Ану. Ой. О, скриваємо і. Ой. О. О, так, і хоп. Так, лайнер розовий. Господи, як це важко. Ні, Kohl Eye лайнер. Kohl Eye, оце, оце для оцих уголків глаз. Все. Я шарю. Ідемо далі. Щось важке. Ану, ану. Боже. Prime Set Spray. Не знаю, для чого. Ну, мені подобається. Так, база, спрей, фіксатер, Dewy Skin, Allergy і так далі. Ну, в общем, це, мабуть, щось на лице пшикать. Prime and Set Spray. Dewy Skin. Ну, понятно, що це на обличчя, да? Понятно ж всім, бо мені не дуже. Хай буде на обличчя. Йдемо далі.